Будинки, які захищаються від сонця, вони купольного типу, да, такі більш якісь там південні. А ця робота, теж я її про себе називаю «На семи пагорбах». Ну, хоча тут нібито не пагорби, а долинки, але кожен відчуває по-своєму. І <clears throat> дерева ростуть принаймні вгору. Чим це не Дніпро або не Рим? Да, над водою побудована. Оце теж така особливо казкова робота. Софійка, привіт, красунечка. Бо в ній, і так само ви бачите, що всі-всі-всі міста безконечники. Нескінченність часу, нескінченність простору — це те, що мене завжди захоплює, те, про що я думаю, і те, як я думаю, як можна його пояснити якимись візуальними образами. А це та робота, яку я розповідала, чи то шини, чи то квіти, чи то дерева. Кожен розумієте, як хочете, але в період революції оцю роботу я зробила і ту червону. Вони теж дуали, ну, так само, як і ця робота схожа на другу. Теж тільки вона знову ж таки з купольними будинками і